Зруйновані пам'ятки архітектури. Картини, які написав чернігівський художник Віктор Онищенко, відомі багатьом містянам. Живописець творив навіть під обстрілами, аби зафіксувати на холсті злочини, вчинені армією РФ. Тут і знищена 18-та школа, і пошкоджені готель «Україна» та Чернігівська бібліотека для юнацтва, а також понівечена рашистами Бобровиця.
Я побачила у стрічці фейсбучній, що наш художник Віктор Онищенко малює з натури, він документує буквально сліди всіх цих розрух, наслідків бомбардувань. Зокрема, я бачила, як він писав готель «Україна», вже його залишки. Потім ракета влучила неподалік нашої зали, де ми зараз знаходимося, нашої спілки. Він там писав.
Ці та інші роботи до Дня міста представники Спілки художників України зібрали на особливій виставці. На полотнах чернігівських митців зображені різні куточки та пам'ятки Чернігова, зокрема, древні собори, затишні вулички, сучасні парки, Красна площа, в яких поєднані минуле, сьогодення і майбутнє нашого міста. На виставці представлені не лише зразки образотворчого, а й фотомистецтва. Світлини Віктора Кошмала, на яких зафіксовані трагічні події лютого-березня минулого року.
Починаємо з доброго, світлого, приходимо сюди, дивимося на руйнацію, а потім йде, повертаємося, опять повертаємося то, що в нас буде, все-таки добре і світле. Ці роботи будуть працювати дуже активно років через 10 для наших нащадків. А ті, що в першому залі, ти працюєш зараз. Люди втомилися від цих тривог, взривів, руйнувань і тому подібне. І їм хочеться щось світлого. І от вони йдуть в той зал. А ті, що їм потрібно іменно, адреналінчику, вони приходять сюди.
Виставка живопису, графіки та фото «Чернігів є, Чернігів буде» працюватиме у виставковій залі Спілки художників щонайменше місяць.